Суддів Судової палати у цивільних справах Апеляційного суду Львівської області в складі головуючого судді Ніткевича, судді Мікуш, Павлишина, секретаря Бухонку з участю позивача Канишина, представника відповідача Шуневич, третіх осіб Гончарука Мартин, розглянувши у відкритому судовому засіданні в місті Львові цивільну справу за апеляційною скаргою Канишина Валерія Івановича на ухвалу Шевченківського районного суду міста Львова від вісімнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року в справі за позовом Канишина Валерія Івановича до публічного акціонерного товариства «Львівгаз», Кабінету міністрів України з участю третіх осіб Чорномського Віктора Леонардовича, Гончарука Сергія Ігоровича, Бохняка Мирона Степановича, Грень Ігора Романовича, Пелих Любомира Ярославовича, Мартин Світлани Іванівни про визнання дій неправомірними та зобов'язання до вчинення дій встановила. Провадження Апеляційного суду Львівської області перебуває цивільна справа за апеляційною скаргою Канишина Валерія Івановича на ухвалу Шевченківського районного суду міста Львова від вісімнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року. В судовому засіданні позивач Канишин подав заяву про відвід суддів Ніткевича та Мікуш з тих підстав, що вони приймали участь в розгляді інших справ за участю позивача Канишина, по яких, на думку позивача, ухвалено незаконне рішення. Судов... Заслухавши суддю доповідача, учасників розгляду справи, перевіривши матеріали справи, колегія суддів вважає, що заява не підлягає до задоволення, виходячи з наступного. У статті двадцятій Ц П К України передбачено вичерпний перелік підстав для відводу судді чи складу суду. Як підстави для відводу суддів Ніткевича та Мікуш позивач називає участь цих суддів в розгляді інших справ та постановлення судового рішення по цих справах, з яким він не погоджується, а також процесуальні порушення, які, на його думку, допущені під час розгляду цих справ. На переконання колегії суддів, названі позивачем обставини не свідчать про упередженість та заінтересованість цих суддів, а тому колегія суддів не вбачає підстав для задоволення заяви про відвід суддів Ніткевича та Мікуш. Керуючись статтями дев'ятнадцять, двадцять, двадцять чотири Ц П К України, колегія суддів ухвалила у задоволенні заяви позивача Канишина про відвід суддів Ніткевич та Мікуш відмовити. Ухвала набирає законної сили з моменту проголошення, оскарженню в касаційному порядку не підлягає. Головуючий підпис, судді підпис. Учасники розгляду, суть та зміст ухвали зрозумілий.
Ні.
Позивач, що не зрозуміло?
Незрозуміло нам короткі. Дайте тексти ухвал, щоб ми могли ознайомитися.
Триває судовий розгляд справи. Це не є коротке ухвала, це повна ухвала.
Тим паче, тим паче повний текст. Згідно норм Ц П К, рішення суду негайно доноситься до сторін, надається присутнім в залі.
Назвіть норму Ц П К, що... Е, назвіть, будь ласка, норму Ц П К, яка передбачає, що проголошену ухвалу під час розгляду справи негайно вручається учаснику.
двісті двадцять друга.
двісті двадцять два. Прочитайте її.
Якщо я щось не знаю, суд для цього має кращі знання.
Все добре, вас почули.
Юрист, прошу забезпечити. Інакше ми не можемо продовжувати, тому що ми не знаємо.
Розгляд справи продовжується.
Ми... Це порушення процесуальних прав.
Е, учасники розгляду, вам роз'яснюються права, які ви маєте під час розгляду справи в суді апеляційної інстанції. Ви маєте право знайомитись з матеріалами справи, робити з них витяг, знімати копії з документів, долучених до справи, одержувати копії рішень, ухвал, брати участь в судових засіданнях, подавати докази, брати участь в дослідженні доказів, запитавати питання свідкам, експертам, спеціалістам, заявляти клопотання та відводи, давати усні та письмові пояснення судові, подавати свої доводи, міркування щодо питань, які виникають під час судового розгляду, і заперечення проти клопотань, доводів, міркувань інших осіб, користуватися правовою допомогою, знайомитися з журналом судового засідання.